Знову всім привіт. Сьогодні зранку ложили плити перекриття, а на вечір робимо паркан. Це у нас теж Білогородка. Тут е, треба фасадний паркан зробити. Е, стовпчики будуть е, з цегли рваної літос, а бокова частина буде така з профнастила, забор. Бокова частина десь у нас сорок три метри, а по фасаду вісімнадцять. Плануємо за три дня цей паркан зробити. Це у нас новий замовник Саша. Так спонтанно він з'явився, ну, вирішили допомогти. Землю! Землю вон туди, де, де, де моя машина стояла. Да, хай планірує трохи. Ну все, друзі, вже вечір, пів восьмого вечора, ще трохи треба попрацювати. До зустрічі.